Так, зібрав я Яву, двигатель робив Дмитро Калініченко, місто Ніжин. Холодна. Ну, заводиться з одного разу, я думаю. Ну, аби що так було. Ось це. двісті кілометрів я на ній проїхав. Ніде не потьока, не за ні масла, ніде не капає, не потіє. Карбюратор теж від Дмитра новий. Двигатель хорошо працює. Ну, обороти то ще побалуємося. Поки сейчас то холодно, то жарко, сейчас сьогодні прохладно. Все, дякую, Дмитро. Трудись далі. Успіхів тобі.